Вітаю всіх у себе на каналі, всім добра і мирного неба. Ну що ж, друзі, сьогодні, як ви вже здогадалися, у нас буде знову розпаковка посилок. Тож сідайтеся позручніше, ну і розпочинаємо. Беремо нашого ножа і першу посилку. Бажано так, щоб нічого не порізати лишнього, тому що посилки ці всі, майже всі, замовляла моя дружина. Так, як бачимо, у нас тут знов китайці напихнули матрьошку в одну посилку. Ну. Так, якісь біжутерія, прикраси. Ага, о, тепер зрозуміло. Це такі сережки, висюльки. Певно, дитині, щоб бавилась. Поїхали далі. Наступна наша посилка. О, це вже якась цепочка. Давайте глянемо. Єсть. Цепочка з ось таким кулончиком. Якийсь він цікавий. Якийсь камінчик посередині. Так, добре, поїхали далі. Ну, цю посилку ми вже відкрили. Наступна. Знову біжутерія. Вона його що, все в одному магазині замовляла? Ще як назло так заклеять. Знову кулончик в формі листочка. Ну, такий, дитині бавитись. Прикольний. Поїхали далі. Наступна посилка. Що у нас тут? О, а це знаєте що, друзі? Це накладки на воздухозаборники, на дефлектори. Це до машини Hyundai Tucson або ай ікс тридцять п'ять. Ну, там практично одні й ті самі автомобілі, тільки для різних ринків, для європейського і для ринку Америки по-різному називаються. Отже, це дефлектори. Верніше, накладки на дефлектори. Цього ми чекали. Поїхали далі. Наступна посилка.
О, це моя посилка. Це в нас Б М С плата для, для наших літій, літій-залізофосфатних акумуляторів. Схема чотири С. Тобто на дванадцять вольт акумулятори для збірки. Поїхали далі. Наступна наша посилка. Так. Це я, в принципі, теж знаю, що це таке. Так, друзі, це для дітей, в кого сутуляться, сидять неправильно за столом, то це такий пояс. Тобто надівається на плечі, затягується ось тут на липучках. Тут ці шлейки теж підтягуються. Ну і, по ідеї, має дитина сидіти рівно. А як воно буде на практиці, ну, треба затестити. Тоді можна буде щось говорити. Наступна посилочка у нас. Чекнемо їй пузо. І що тут у нас? Тут багато всього. Так, що це таке? О, це щось цікаве. Схоже на якусь розчоску. Воно ж і заряджається. Опаньки. Включив. Виключив. Дивіться, ще тут якийсь резервуар є. М-м-м-м. Так, воно має якось парою. От для чого воно? А, о, котяра намальована. Значить, по ідеї, сюди заливається вода, воно включається, воно якось трохи парою віддає, і ти кота чешеш. Шерсть з нього знімаєш, чи що? Я думаю, що це так, приблизно. У мене дружина любить всякої такої <laughs> мілочовки позамовляти. Потім сидиш і думаєш, для чого воно, що воно таке. Так, далі. О, з картинки видно, що для ніг, для походу для бриття чи що. Ну таке, як вам сказати, на відчуття, як така дуже міленька пенза. <clears throat> Давайте попробуємо на руці. А?
М-м, не знаю. Побрило воно трохи руку чи ні. Ну, отака от штука. Може, це треба, знаєте, коли купаєшся, коли волосся відмокне на ногах. <laughs> Та й тоді це все робити. А, цікаво. Так, далі. Що це у нас таке? Щоб знайти, де його розпакувати. Записка від китайців. А, це якась не записка, це щось похоже, типу як наладку до... Ага, тоді ясно. Що це у нас таке? Ай, я геть не знаю, як це в кадр показати. Коротше, друзяки, це типу матраса. Оці дві подушки надуваються, верхня і нижня, а посередині нас ось тут така сіточка. І це ти маєш лягати на нього, в тебе ноги і голова має стояти зверху на воді. Ну, якось так. А тільки питання в мене, де моя дружина зимою зібралася плавати на цьому типу надувному матрасі. Напевно, що в ванні. Так, поїхали далі. Ще одна така посилка. Де це те краще розрізати? Так, поїхали. О, опаньки, опаньки. А це класна штука. Дивіться, це обжимка. Бачите, тут механізм такий, тріскучка є. І тут до нього ще є кілька різних таких губок. Тобто, щоб можна було обтискати різні наконечники на проводах. Щоб можна такі, типа біткою і такі під гайку. Ну, одним словом, або вилочки. Одним словом, така мені штука приїхала. З вигляду, ну, якісно все зроблено. Думаю, буде працювати добре. Так, і ще одна така величенька посилка.
Так, що ж це в нас таке? О, це воно вдвоє. Ага, я зрозумів. Це у нас коврик для ванної кімнати. Він навіть не вдвоє, він тут ще раз вдвоє. Ну, коврик такий, знаєте, м'ягенький. На відчуття приємний. І, типу, має не сильно промокати чи швидко сохнути, ну, наподобі цього. Продовжуємо розпаковку посилок. І наступна наша посилка. Світодіодні лампочки, габарити, ліхтарі заднього ходу до машини і до мотоцикла теж підходять. Ось такі маленькі, невеличкі. По-моєму, вони повинні бути трохи лінзовані. Зараз глянемо. Так, дивіться, тут навіть є лінза. Я думаю, світити повинні добре. Так, поїхали далі. Так, якась одежа. О, а це в нас дружини світерок. Ви знаєте, такий на дотик досить приємний, я вам скажу. Такий м'ягенький. Ну, прям як ніби шерстяний. Нічого поганого не можу сказати. Матеріал приємний. Так, поїхали далі. Знову якась м'якенька посилка. Аби нічого не порізати, треба обережно. Так, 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 так. Це у нас що? Це в нас труси різного кольору. Матеріал. Матеріал теж не синтетика, такий доволі приємний. Ну, такі трухани. Поїхали далі. Остання посилка у нас на сьогодні. І що у нас тут, як думаєте?
Юху, а це у нас U S B тестер FNIRSI, який читає навіть протоколи зарядку, зарядки телефонів, павербанків і так далі. Це я чекав цієї посилочки. Ну, давайте розпакуємо, глянемо, який він, що в комплекті. А вже далі тестувати його буду якось пізніше. Так, дивіться, такі коробочці. Доволі презентабельно виглядає. І що у нас ще щось є? Нічого? Зовсім? Блін. Навіть кабеля немає в комплекті. Дивно. Ну, але купив я його досить дешево. Як на модель F N B п'ятдесят вісім, то я заплатив за нього, по-моєму, біля тридцяти доларів. А так вони тридцять п'ять сорок. Ну, кабеля немає в комплекті, але сам тестер останньої моделі. Всіх був радий бачити у себе на каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки і до зустрічі у нових відео.